На построение быстрее!
Мало видели такой хорошей, они очень мотив, motivated.
Мотивированы.
Мотивированы, очень, очень, очень мотивированы. Мы работали с другими странами, когда они приезжали к нам, но это первый раз, когда мы приезжаем в страну и помогаем.
Поэтому я обращаюсь ко всем одесситам и э, ко всем, в чьи города приходит новая, новая патрульная полиция. Очень важно, чтобы они были настоящие, правильные, но очень важно, чтобы вы их поддержали.
Хочется, чтобы нас поддерживали люди простые, горожане, которым, в принципе, ради них мы и работаем.
Гордость за то, что наш член семьи меняет, во-первых, участвует в историческом процессе и будет менять эту систему снутри.
Да, сын, муж.
Сын, да. Сын, муж. Очень ждем, надеемся, что все будет хорошо.
Старший двоюродный брат.
Ты хочешь быть полицейским потом?
Не, я изобретателем хочу быть.
Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної служби М В С України у місті Одеса Богдан Федун.
Управління струнко! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
День народження української патрульної поліції. І я вітаю тебе з цим, Одеса!
На одне місце претендувало більше дванадцяти осіб. Що ж, конкуренція є двигун прогресу. Через щільний професійний відбір пройшов і начальник управління патрульної служби в місті Одесі Богдан Федун.
Это не реплика грузинской реформы. Это реформа, которую делаете вы вместе с нами. Полицейские, поздравляю вас. Очень важно, особенно важно, чтобы у нас получилось в Одессе.
І ви першими відкриваєте шлях для інших реформ. Реформ в галузі прокуратури, реформ судової реформи, без якого не відбудеться дійсно справедливої системи.
Раз, два, три. Всі палець вперед і все буде добре. Слава Україні! Героям слава! Будьмо! Спасибі вам велике. Я впевнений, що двадцять п'ять це буде наш.
Як і з України.
Кем вы себя видите через десять лет?
Ну, это тяжелый вопрос.
Ну, представьте, вообразите.
Начальником патрульной полиции.
Через десять лет я все-таки вижу тем человеком, который будет гордиться и говорить ребятам, которые будут только начинать свою службу патрульной, в, ну, патрульной службе, патрульной полиции, говорить: ребята, я желаю вам счастливого будущего, потому что я начинал и я помогал вам это все строить.